Привіт, мене звати Катерина, і сьогодні я поділюся з вами речами, які б я дуже хотіла, щоб мені хтось сказав на моєму шляху до посвідчення водія. В попередніх відео я розповіла про те, як відбувається теоретичний іспит і, в принципі, як до нього краще готуватися. А сьогодні я хочу зосередитись на практичній частині, поділитися своїми власними лайфхаками і порадами, які б мені, напевно, допомогли, якби я знала їх раніше, але однозначно можуть спростити ваше життя при підготовці і навчанні водінню. Ну що, поїхали? Перша важлива річ, якщо ви тільки записуєтесь на навчання в автошколу, я щиро рекомендую вам уже починати дивитися класні відосики від класних інструкторів про те, як працює машина, як заводити машину, як починати рух, що таке коробка передач, як вона працює і так далі. Я можу зі свого боку порекомендувати YouTube канал Олександра Зєрщикова і Сергія Нагорного, бо я по ним навчалася і відверто вони мене обидва навчили набагато більше по своїм відосикам, ніж той інструктор, який в мене був, але це тема для окремого відео. І буде класно, якщо ви прийдете на своє перше заняття і ви вже будете розуміти, де ви знаходитесь, що це за кнопки, де шукати ці кнопки, як заводиться машина, тому що ви будете ефективніше використовувати свій час. Тому що якщо ваш інструктор тільки почне вам розповідати, що таке коробка передач, як вона працює і так далі, дай Боже, щоб він це взагалі розповідав, то ви витратите багато часу на те, до чого можна було б підготуватися раніше. А час – це гроші, час – це заняття, і у вас є базово мінімум 40 годин, які ви маєте витратити на це навчання. І тому щиро рекомендую, переглядайте відосики. Друга важлива річ, вона зламала мій мозок, але це дуже важливо. Навчальна їзда не дорівнює реальній їзді. От прям не дорівнює. Оце абсолютно різні речі. Чому? Тому що коли ви навчаєтесь їздити, ви їздите на швидкості 30 км на годину, в кращому випадку, коли ви вже трошки навчилися гальмувати. І такі подібні речі, і плюс, ну, це дійсно важко на перших етапах, бо маєш контролювати все, маєш контролювати, що збоку, що позаду, переключати цю коробку передач, моє улюблене кунг-фу. Коли ви потрапляєте в реальне життя, всі водії, вони їздять по-інакшому, вони не дотримуються правил дорожнього руху, більшість з них не знають якісь правила, вони можуть вас обганяти, вони можуть вас підрізати, вони вам можуть сигналити, якщо ви повільно їдете. І тут важливо вибудувати буде власний свій імунітет до цього, але конкретно ця порада про те, що будьте готові до того, що коли ви здасте свій іспит практичний і отримаєте своє водійське посвідчення, ви не зможете їздити так, як потрібно, як вас вчили інструктори для іспиту. Тому що реальна їзда і навчальна їзда – це абсолютно різні речі. Наступна важлива річ – ставте собі ціль навчитися водити, а не просто отримати посвідчення. Тому що це абсолютно різні мотивації, тому що це абсолютно різні процеси. Мати посвідчення водія не означає, що ти вмієш кермувати і можеш виїхати на дорогу.
Але при цьому, якщо ти вмієш водити, ти спокійно можеш отримати посвідчення водія. Так, можна докопатися до того, що бувають дуже придирчиві інспектори, екзаменатори і дуже багато різних речей, але відверто, що я особисто зрозуміла, поки здавала іспити, велика кількість людей, які приходять на іспити, вони не готові до іспиту. Тобто вони там ще путають право-ліво, вони ще не розуміють базової структури, як машина працює. Але вони приходять на іспити просто через те, що вони відкатали 40 годин. І вони не здають, і вони розчаровуються, і вони засмучуються, і вони втрачають мотивацію. І, можливо, це я зараз взагалі вас описую. Але дуже важливо при цьому навчитись саме водити, бо якщо ви вмієте водити, вам не страшні оці перешкоди, вам не страшний оцей інспектор, бо ви знаєте, що ви робите, ви знаєте, навіщо ви це робите. Якщо ви гальмуєте, ви знаєте, чому ви гальмуєте і як гальмувати. І це прям супер важливо. Наступне, про що я хочу з вами поговорити, буде стосуватися саме інструктора. Чому? Тому що ваш інструктор – це наполовину ваш успіх. Дуже важлива штука. Найкращий інструктор – це той, з яким вам спокійно. Це той, з яким ви, тут дуже уважно, можете робити помилки, і це безпечно. Безпечно в плані того, що ви навчаєтесь, ви можете дозволяти собі помилятися. У вас є ці 40 годин, коли ви навчаєтесь, і коли весь простір створений навколо для того, щоб ви робили помилки тут і зараз, аби уникнути їх потім. І фінальна порада на сьогодні – ніколи не повторюйте дії за іншими водіями. Це дуже схоже з моєю порадою про те, що навчальна їзда не дорівнює реальній, тому що деякі водії можуть помилятися, вони можуть викручуватися з ситуації, вони можуть самі не знати правила дорожнього руху. І коли ви за ними повторюєте, ви можете робити помилку, особливо на іспиті, наприклад. Так, було класно на когось орієнтуватися, але поки я каталася на навчальній машині, я зрозуміла, що дуже багато водіїв уявлення не розуміють, що таке правила дорожнього руху, особливо коли вони бачать навчальну машину, і вони просто стараються проскочити, аби не застрягти з цією навчальною машиною. Ви маєте зрозуміти, що вам потрібно навчитися думати своєю головою, тому що ви відповідаєте за безпеку свою, безпеку своєї машини, пасажирів і так далі. Так, на перший час у вас є інструктор, але якщо говоримо глобально, надзвичайно важлива історія, щоб у вас було розуміння те, що ви робите і навіщо ви це робите. І дуже важливо, щоб у вас був хороший інструктор, який зможе вам пояснити причини того, що відбувається. У наступному відео я розповім про те, як обрати класного інструктора по моєму досвіду, які інсайти я для себе зловила, що я вважаю дійсно максимально важливим при виборі інструктора. І якщо вам це цікаво, залишайте лайки, залишайте коментарі, запитуйте свої запитання і до зустрічі в наступному відео.